Слухай, ти ж казав, що ти своїй дівчині купиш айфон зимою.
Хіба це зима?
Ти можеш нормально світити?
Мені треба трошки грошей.
Скільки?
Та двісті тридцять.
Візьми в кошелькові.
Ага.
Тільки правильно порахуй.
Ну, добре. Сто, п'ятдесят, п'ятдесят, двісті, тридцять.
Я наїлася.
Мам, я що, рабіца вам?
Що? Хто?
Я що, рабіца вам?
Чого це?
Мусимо ми всі разом.
Угу.
А прибираємо я тільки, а ви ні.
Олег, витягну любу карту. Мені не показуй. Так, це в тебе карта десять піки.
А це як? Не поняв. Не поняв.
Ну, тягни ще одну. Піковий туз.
Бляха. А ну, ще, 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 ну, ще. А ну що ти, бля, гадаєш там, бляха? Муха?
Дев'ять хрест.
Капець, та ти, а ти що ти робиш? Ти з тої сторони ти бачиш це.
Добрий день, що у вас не виходить? Та от пакет не можу відкрити. Ну це ж просто. Зараз, зараз. Ну, ну, що воно? Ж ви поплюйте. Ми зараз Галю зі складу покличемо, вона все вміє. Галя!
Що вже у вас не виходить? Берете пакет. І все, і отак. Трошки-трошки.
Дзвоним до куми Олі.
Алло.
Привіт.
Привет.
А ти що там?
А що я на роботі?
Блін, капець, я це боюсь мамі казати, у мене тут дещо.
Що там случилось?
Представляєш, що це закриваю очі, а в мене якась чорна пелена, взагалі нічого не бачу, переживаю.
Як закриваєш очі?
Да.
А як відкриваєш?
Чорна пелена, як закриваю.
Як закриваєш, а як відкрити очі?
Да. То такого нема.
Тю, а що ж це таке може бути?
Я взагалі не знаю, я переживаю.
Получається, як, е, получається, якщо закриваєш очі, тебе темнота і розширяється зрачок. То це сьогодні случилось?
<laughs> Да.
Ні, ти шуткуєш чи серйозно?
Та серйозно кажу, ти дура чи що, боюсь мамі сказати про це.
Блін. Ні, ну я не, даже не догадуюсь, не розумію, що це таке може бути. Просто з тьоті Галю я ж наїздилась уже, да?
Угу.
І е, я кажу, чого вона бачить тільки коли темно. А він каже, коли розширяється зрачок, вона лучше бачить. А в тебе розширяється зрачок і в тебе пелена чорна. То це що воно може бути?
Просто, да, просто закриваю очі і все чорне, прикинь.
Боже, я в шоці. І обидва ока?
Да, конечно.
Зараза, іздіваєшся з мене.
Та попробуй, блядь, закрий сама, блядь, два ока. То ніхуя бачить не будеш.
Ідіотка. Ідіотіще.
Я щас ригну від сміху.
Чорна пелена. Дзвони до мами, кажи.
Вона мені піздюлей дала. Ой, Боже, ти ж бачила її реакцію. Мене, мабуть, завтра дома не ждуть так точно. У неї чуть серце не стало. Вона, я вже їду до тебе на Київ, бистро, я буду до Вані дзвонити. <laughs> Я там чуть не всралася. Ой.
Господи.
Забиваю на O L X кіт, і от мені знаходить. От, кота мені знаходить безкоштовно. Десь. Не арче. Ай, Боже. Опис. Просто подивіться, який кіт. Олександр з Франківська.
Ж таки, як класно, що у нас правосторонній рух. По правій стороні можна проїхати значно швидше, блядь.
О, пішов до клієнтів, сука. До чорних. Ой, бля. Фу. Зайшов до чорних до хати. Я не знаю, я маю туалет поміняти там. Маю туалет, сука, поміняти, я не знаю, я плачу нахуй. За що мені ця хуйня, блядь? Там так хуяри, я лише на поріг зайшов. Жолудок підриваю вже, нахуй, це пиздець.
Головне, що він не вільнув. Давай. Знімаєш? Да.
Вам щось підсказати?
От я от не знаю, що краще обрати: креветки чи мідії.
Скажу вам чесно, креветки – мої улюблені морепродукти.
Добре, давайте тоді креветки.
Ваші креветки.
Дякую.
Добрий вечір, а у вас мідії смачні? Кажу вам чесно, мідії дуже обожнює моя мама.
Pakitaan na mo sa ko kagabangis ha. Tarong na to kay para pakitaan na mo sa kakabangis ko ba.
Bangis o tanawa lagi.